Я, Буря Віктор Олександрович, мешканець міста Виноградова, подав кандидатуру в міську, а також районну раду Виноградівського району. Знаю, що багато з вас мене познають. Знаю, що багато з вас знають, що я є радикальний чоловік. Чоловік такий, якого достало ця корупція, достало і розбарабанювання цих грошей бюджетних, достало то, що люди, які сидять на посадах, перевищують свої повноваження. То фактично я і вирішив йти в депутати. Обіцяти много я не буду, одно я кажу так, як є, що пішовши в раду, я буду все робити для того, аби одно, що не робили депутати, то не крали гроші. Прошу вас задуматися над одним. Зараз багато грошей викидується на дану кампанію. Невже у когось дуже много грошей і чоловік просто за то, аби бути на громадській посаді, яка не оплачується, вирішив вкласти мільйон. Я думаю, то для того, аби вкрасти мільярди. У кожного з вас є вибір. Зробіть тот вибір правильний. Зробіть тот вибір такий, аби потім не було за нього соромно. Всіх, хто мене підтримує, прошу одно. Аби я не був один, як се каже, одна овечка серед стаду баранів. Прошу підтримати моїх колег, таких самих людей, таких самих, як я, яких усе достало, які ходять дійсно реально, яких змін, підтримати міську раду номер 12, а також районну раду номер 7. І слава Україні!